Стала команда ДЮСШ №1 Хмельницький.
Насамперед вітаю всіх вас з завершенням чергової нашої дитячої преміум-ліги. Хочу подякувати всім вам за те, що займаєтеся спортом, за те, що любите футбол, футзал і даруєте нам, дорослим, неймовірні емоції на спортивних майданчиках. Дякую всім нашим учасникам, 51 команда, це більше ніж 500 дітей взяли цього року участь в нашій преміум-лізі. Хочу щиро подякувати вашим тренерам за те, що вкладають в вас свої знання, свої емоції. Багато хто з них, я думаю, набув додаткового сивого волосся, багато хто за цей турнір, особливо під час фіналів, втратив голос. Ну, але вони живуть і працюють для вас, і їм за це велика подяка. Хочу щиро подякувати вашим батькам, переповнений балкон. Ми, власне, з всіма організаторами говоримо, що не пам'ятаємо, коли востаннє спорткомплекс ГУНП збирав таку кількість вболівальників. Дякую вам, батьки, за те, що прививаєте діткам любов до спорту, за те, що приводите їх на тренування, за те, що приводите їх на змагання, за те, що так само зриваєте горлянки і даєте оці неймовірні емоції. Я думаю, що це свято спорту, свято активності, свято здорового способу життя – це те, заради чого варто нам всім жити і заради чого нам всім варто працювати. Хочу щиро подякувати нашим спонсорам, партнерам, організаторам в черговий височезного рівня турнір. Я впевнений, один з найкращих, а можливо і найкращий турнір в межах всієї нашої України, коли хороше суддівство, класні ігри, хороша організація, класні призи – це все Для вас, діти, для того, аби ви росли спортсменами, росли активними і займалися спортом. Звичайно, що хочу привітати всіх чемпіонів, всіх переможців. Ви великі молодці, а тим, хто цього року не став першим, бажаю наступного року бути кращими і боротися за чемпіонство. А для того впродовж року багато працювати на тренуваннях до сьомого поту, до кріпатури, до болі в м'язах, працювати заради того, аби наступного року бути кращими і ставати чемпіонами. Звичайно, що всім нам бажаю головної нашої перемоги, перемоги Україні в російсько-українській війні. Всіх вітаю! Слава Україні!
Дякуємо Олександру Сергійовичу.
Я дуже коротко скажу, тому що вже ви всі втомилися, цілий день змагання, вже дітки очікують своїх призів. Ви знаєте, цей чемпіонат преміум-ліги був найкращим за всі роки проведення. І не лише тому, що це була найбільша кількість команд, а взагалі по аурі, по спортивним іграм, по інтересу до цього турніру, по висвітленню. Він дійсно увійде в історію як один з найкращих чемпіонатів, який був нами організований. Я дуже хочу подякувати величезному колективу Асоціації футзалу Хмельницької області, який приклав дуже багато зусиль, щоб впродовж 4 місяців ви змагалися дійсно в хороших умовах, в хороших залах, з якісним суддівством, з хорошим висвітленням, ну і багато-багато факторів, які сприяли тому, щоб цей чемпіонат дійсно був дуже-дуже цікавим. Особиста подяка куратору Миколі Григоровичу Сухоруку, який зробив величезну роботу, який часом дуже сильно нервувався, комунікуючи з багатьма тренерами для того, щоб всім догодити. Але слава Богу, що дійсно ми знаходили компроміс і всі мали можливість грати в зручний час. А найголовніше, шановні дітки, шановні батьки, шановні тренери, у вас є чудова можливість рухатись і розвиватися. Користуйтесь цією нагодою, поважайте роботу тренерів, любіть спорт, любіть футбол, любіть футзал. Дійсно, це види спорту, які в наших серцях. І я сподіваюся, що наступного року ми обов'язково зустрінемося тут, на цьому майданчику, а можливо і в палаці спорту, якщо обставини складуться, що зусиллями і Олександра Сергійовича, і багатьох інших людей він буде добудований. А сьогодні всім вам величезна подяка і слава Україні!
Дякуємо за такі настанові і теплі слова для.
5 років у нас були і перше місце, і за кордоном ми займали місця призові.
А ми переходимо до відзначення у командних номінаціях.
Ну, нам було сьогодні приємно зайняти перше місце.
Категорія Ю-9.
В Хмельницькому ми наше місто, і ми в Хмельницькому перші.
Володарем Кубку стала команда Мрія Б. Хмельницький, ваші оплески.
Перед тим вдалося зіграти.
Ще раз.
Перед фіналом скільки ігор зіграли?
Перед фіналом ми зіграли 16 ігор, а потім було вже плей-офф, розділялося, ще було ігри. Багато зіграли.
Сьогодні з яким відривом вам вдалося перемогти?
Фінал був з двох ігор. Ми вчора програли 2-1, а сьогодні виграли 6-2.
Сокора Максим.
Добре, скажи, будь ласка, скільки часу займаєшся футболом?
3 роки.
А чому саме обрав футбол? Хто тобі це підказав? Сам захотів, чи хтось підмовив, батьки, можливо?
Я захотів сам, нам роздавали візитки, я підібрав, і батьки подзвонили, і ми записалися.
Скажи, будь ласка, чи була ця гра важкою і чи вірили в те, що переможете, здобудете перше місце?
Ну, було тяжко, не всі вірили, що ми виграємо, але ми змогли, ми всі сили відклали.
А скажи, будь ласка, ти в команді який гравець?
Правий нападаючий.
А ти забивав якісь голи?
Ну да, я забивав.
За цю гру, можливо, скільки вдалося забити?
Ну, навіть не знаю, ну, десь приблизно, голів десь 15.
А в команді це ваше перше переможне місце?
Да.
Так?
Да.
Вітаю! Дякую. Будь ласка, скільки часу займаєшся футболом?
4 роки.
Як вирішив ним займатися? Тобі хтось з батьків підказав чи сам захотів?
Бо мій дід був футболістом, папа футболістом. Ну от і я став футболістом теж.
Скажи, будь ласка, для тебе це такі перші серйозні ігри?
Ні, за 4 роки вже дуже багато було.
Наскільки важкою була ця гра, скільки ігри тривали і чи очікували, що здобудете перше місце?
Ну, цей турнір тривав 2 місяці чи 4. Ну, дуже довго. Всі ігри були не легкі, всі команди були не слабкі, всі команди були дуже сильні. Ну і було складно.
Сьогодні вдалося перемогти з яким відривом?
А?
З яким відривом вдалося перемогти?
Ну, це маленький. Ну, по голам з великим, а по ігрі з маленьким. Вони дуже добре грали.
А ти в команді хто? Який гравець?
А?
В команді який ти гравець? Нападаючий.
Нападаючий лівий. Зліва.
Дякую, дякую, вітаю.
Вітаємо ще раз команду Лінк ДЮСШ з міста Деражні. Дякуємо нашим командам, вас вітаємо. А ми переходимо до нагородження призерів у кожній віковій категорії.
Скільки часу займаєшся футболом?
Володарем другого місця стала команда
3 роки я займаюся.
Добре, ігри були для тебе важкими, не важкими?
«Віва Кап». Ваші оплески команді.
Фінальна гра дуже була важка, але ми виграли. Вони були сильні, сильні, але ми були сильніші.
З якими іграми вдалося перемогти?
У три голи вдалося перемогти.
А твої ігри це перші серйозні чи ні?
Ну, це дуже важка команда, дуже важкі гравці, але ми справилися з ними. Там є третій номер, ми його побільше закривали, старалися. Він забивний.
А скажи, будь ласка, а ти в команді гравець який? Яка в тебе роль?
Будь-хто. Я можу вийти будь-ким.
Ага, я зрозуміла, добре. Скажи, будь ласка, наскільки важкою були особисто перші останні фінальні ігри, де вам вдалося перемогти?
Дякуємо команді. А чемпіоном стала команда ДЮСШ 3-1.
Ну, перша гра була складна з рахунком 2-2, але на наступну гру приїхав ще один гравець і, ну, перемогли з рахунком 4-0. Було трішки другу гру легше грати.
Будь ласка, скільки часу займаєшся футболом?
6-7 років.
Це було твоє особисте рішення, чи тебе батьки, можливо,
Особисто.
Чи подобається тобі грати в футбол, чи, можливо, ти
Ні, ну подобається, це моя улюблена справа.
в майбутньому, можливо, хочеш стати, так?
Ну, я був би радий, якщо б став футболістом, але як вийде.
Ці ігри були для тебе дуже довгими, майже місяць чи більше відривав.
Ну, навіть більше так.
Навіть більше, чи не було важко?
Ні, ну трішки було важко, бо ще були й інші турніри, ну, але ну, справилися нормально.
А чи очікували, що переможете?
Ну так, очікували, готувалися до цього.
Добре, дякую.
Що це були за ігри, скільки часу вони тривали і скільки учасників загалом прийняли в них участь?
Це наш традиційний турнір, який входить до календарного плану Асоціації футзалу Хмельницької області, який носить назву «Преміум Ліга», відкритий чемпіонат Хмельницького з футзалу серед дитячих команд. Цьогоріч цей турнір проводився вже в шосте. Загальна кількість команд-учасників склала 51 команда. Турнір тривав з 4 грудня, і ось сьогодні, 24 березня, ми завершили цей захід.
Були присутні, я так розумію, не лише хмельницькі команди, а й з Кам'янця-Подільського.
Так. У нас географія досить розширена. Окрім місцевих команд з міста Хмельницького, у нас грали команди з Кам'янця-Подільського, з Деражні і навіть три команди з Одеської області приїздили до нас для участі у турнірі.
Тоді з співвідношення от команд переможців, чи показали наші хмельницькі команди хороші результати, чи, можливо, там вдалося перемогти?
Ну, я хочу сказати, що загалом був надзвичайно хороший рівень команд абсолютно у кожній віковій категорії. І я хочу сказати, що і хмельницькі команди, і команди з Кам'янця-Подільської, і з Одеської області показували надзвичайно хороший рівень футзалу. І, на мій погляд, переможці заслужено здобули свої нагороди в цьому турнірі, з чим я особисто, як голова Асоціації футзалу, вітаю усі команди-переможниці.
Дякую.
Тобі.
Мене звати Журко Артемій Романович. Ми перемогли в віці Ю-15.
Яке місце?
В Кубку Поділля перше місце.
Добре. Скажи, будь ласка, чи були важкі ці ігри щодо твоїх попередніх ігор, чим вони відрізнялися?
Я думаю, що було важко, ми тренувалися дуже, вкладалися. Суперник теж був сильний дуже. Ми йому дякуємо за те, що він з нами грав, і за те, що нам дає ЗСУ можливість пограти на футбол, міні-футбол.
З яким відривом вдалося перемогти?
Ну, там були різні матчі, як коли. Ну, це от останній матч ми зіграли 3-1.
Дякую.
Гуліватий Руслан Сергійович, тренер дитячо-юнацької спортивної школи міста Деражня. Займаюсь з дітьми, взяв їх з першого класу, дуже такі згуртовані, молодці дітки. Виграли Кубок нескорених. Вони раді і всі здорові. Саме головне, щоб були всі дітки здорові. І в загальному дякую організаторам. На чудовому, гарному рівні проведений турнір, чемпіонат. І дякую захисникам, що дають змогу нашим дітям спокійно грати в футбол. І всім здоров'я, миру, що все виходить дуже гарно.
Тривали досить довгий період. Чи не втомилась команда, які були взагалі настрої?
Ні, 4 місяці тривав чемпіонат, і кожен тиждень дітки чекали тільки змагань. Приходили на тренування, не пропускали. В загальному їм піддавало емоції цей чемпіонат. І вони тільки хотіли змагатись і ставали все краще і краще. Працювали. Дякую вам.
Власне, один з найкращих насправді чемпіонатів преміум-ліги дитячої цього року. Тут хочеться подякувати управлінню молоді спорту і всій команді Асоціації футзалу Хмельницької області і всій великій команді спортивному клубу «Сокіл». Вчергове вдається таке справжнє дитяче спортивне дійство. 51 команда, це більше півтисячі дітей, 4 місяці чемпіонату, хороші ігри. Я думаю, що для дітей зараз це надзвичайно важливо, коли вони відволікаються від того, що сидять в укриттях, в підвалах, від повітряних тривог і проводять час на спортивному майданчику, займаються спортом, займаються фізичною культурою. Ну, подяка тренерам, подяка їхнім батькам, ну і всім їм за те, що займаються спортом. Дуже хороший турнір, класні ігри, хороші призи. Дасть Бог, наступного року буде змога проводити подібний чемпіонат ще з більшою кількістю команд.
Стала команда ДЮСШ №1 Хмельницький.